Сьогодні в Ізмаїльську картинну галерею завітали військовослужбовці Національної гвардії України. Вони мали змогу ознайомитися з виставкою, яка була відкрита напередодні і має традиційну символічну назву «Благовіст». І сьогодні ж вони змогли створити собі писанку в традиціях нашого народу. Тобто побували на майстер-класі, який їм провела викладач Ізмаїльської художньої школи, точніше школи мистецтв імені Малаховського, Попова Анастасія.
Напередодні Великодня ми провели майстер-клас з традиційної писанки. І на цьому майстер-класі хлопці, бійці Національної гвардії України, показали свої майстерності, показали свої навики. Це було не дуже легко, але вони гарно впорались. І гадаю, що гарно провели час. Хочу привітати усіх з наступаючими святами і побажати всім миру, злагоди, перемоги.
Сьогодні ми відвідали Ізмаїльську картинну галерею, де мали змогу дізнатися більше про те, як роблять писанки. Співробітники галереї розповіли нам про значення орнаменту, історію виробів та символізм кольорів. Також ми мали змогу виготовити власну писанку.